Тема страха непроста. Не скажу, що я тут досягнув повністю вершин і позбувся всіх своїх власних страхів. Я в цьому напрямку працюю все своє життя і ніколи не відносив себе до боягузів, там, знаєте, чи до слабаків. Але в моєму житті були винятки з правила, коли у мене був страх, були переживання. В дійсності мені Бог дав в моєму житті надзвичайно багато випробувань. Спочатку мене це тривожило, лякало, боліло. А потім я зрозумів, що мені треба тільки дякувати, тому що, знаєте, як знову ж, як український приказ, це все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Якщо ми це пережили, зробили вірні висновки, в тому числі і в неборотьбі зі страхами. Тому що боротися зі страхами своїми – це все рівно, що в полум'я підливати бензин. І з страхами не потрібно боротися, їх треба усвідомити і, знаєте, якби не то, що з ними подружитися, їх треба просто проявити, зрозуміти їх. Що це таке, що це за явище, звідки воно взялося, яка його першопричина. Інколи буває це зробити непросто, а інколи неможливо без втручання психотерапевта. Не люблю такі поради, коли скажуть, ну давайте ще використаємо гіпноз, гіпнотизера, давайте там покопаємося. Мені здається, що гіпнотичні практики – це трішечки, ну скажімо, не зовсім те, що нам потрібно, тому що це втручання вже в наше дуже глибинне і дуже підсвідоме. А от тепер повертаємося до теми страха. Значить, якщо ми самі не можемо знайти першу причину, тому що страх – це наслідок, а причина, яка породила. І як говорять науковці, зокрема там психологи, психотерапевти, що дуже багато наших страхів закопано в нашому дитинстві. От там глибоко. І ось тут без психотерапевта, можливо, не вдасться, скажімо, розібратись. Тобто він закладений десь там в 3 роки, в 5, в 7, 10 років. Він ліг на підсвідомість і він там глибоко живе. І коли зовнішня ситуація складається з певних обставин, спрацьовують асоціативні зв'язки в нейронах головного мозку, і цей страх, який там заснув з дитинства, раз і пробудився. І тепер він починає тут жити. Те, про що ми думаємо, ми його підживлюємо енергетично. Ну, саме перша порада, якщо у нас виникають страхи, нам треба старатися, знаєте, як той вимикач, старатись переключитись на фізичну якусь працю, на якийсь фільм, на концерт, на театр, на спілкування з друзями. Нам потрібно дати йому не приростати як страх, а просто переключитися. А коли в душі наступив спокій, ти заспокоївся, от тоді потрібно старатися його розкласти по полочкам і якби осмислити, а що це таке було, а чого мене тіпало, а чого я перелякався, а що було страшно, а чого я там перелякалася, а що було таке страшно. Но це треба робити не під час страху, <laughs> знаєте, а коли вже він заспокоїлася там душа. Як говорив Сократ, рішення, прийнято в стані афекта, являється невірним. Тобто в цьому збудженому стані, в стані страху, Ніякого толку в аналізах, скажімо, свого мислення не буде. Спочатку треба заспокоїтися, вірніше так, спочатку треба переключитися, заспокоїтися, а потім знайти зручний момент і постаратися розібратися. І якщо розібралися, то тоді старатися, ну, якби з ним попрощатися. А якщо не розібралися, і такі явища, на жаль, прогресують, значить тоді треба однозначно йти до психотерапевта. І є ще одна така річ, яка, на мій погляд, ну, дуже важлива. Це має безпосереднє відношення до страху, але звучить воно приблизно ось таким чином, що основна проблема для кожної людини – це бажання контролювати всі обставини свого життя. Навіть ті, які від нас не залежать. От це стосується безпосередньо мене в тому числі. От я стараюсь під час війни контролювати війну. Ну, повітряні тривоги, ракетні удари, там шахеди літають над головою, наприклад, над будинком, ракета пролетіла над будинком, там вибухнуло, там будинок труситься, там стекло чуть не повилітало. І я стараюся якби це намагатись контролювати, а контролювати ж не виходить, бо це процеси, які від мене не залежать. І от я зрозумів, що це точно від мене не залежить. І якщо від мене не залежить, то мені не потрібно і намагатися його контролювати. Чому це так? Тому що якщо я намагаюся контролювати те, що від мене не залежить, то воно в мене не виходить, тоді в мене незадоволення, тоді в мене роздратування, і тоді в мене може бути і страх в тому числі. Тобто, перше, що я хочу сказати, нам потрібно розібратися, що залежить від нас, що не залежить від нас, і відмовитися контролювати ті речі, які від нас не залежать, бо там живуть страхи в тому числі. В тому числі це перша теза. Друга теза. Нам треба жити усвідомленим життям в любові, в позитиві, в милосерді, в волі. І зрозуміти, що через це усвідомлене позитивне життя ми можемо розвиватися духовно і ми можемо себе більше гармонізувати і досягнути цього стану спокою. Оце такі якби роздуми мої, які опираються на мої власні духовні практики і ті речі, якими я стараюся, ну, щоденно займатися в своєму житті, щоб гармонізувати себе і мати ту життєву енергію, яка тебе наповнює для того, щоб протистояти тим зовнішнім викликам, в яких ми зараз живемо під час війни. І на завершення. Є зовнішній світ і є внутрішній світ. Зовнішній світ, той, в якому ми живемо, помінявся зараз і вже відійшов назавжди. Уже так, як ми жили тоді в довоєнній Україні, вже не буде ніколи. І цей зовнішній світ зараз дуже негативний, агресивний, війна, страх, переживання, повітря навіть тяжке, егрегор дуже тяжкий над Україною. Нам зараз потрібно старатися мінімально включатися в думками своїми в зовнішній світ, тобто мінімізувати всі негативні ці прояви, які є в зовнішньому світі. І старатися максимально, скажімо, жити внутрішнім своїм життям. А це те, про що говорив Ісус Христос, що треба Господа Бога відкрити всередині в собі, а не шукати його в зовнішньому світі. І ось тоді, якщо ми мінімізуємося від зовнішнього світу з його переживаннями, тривогами і сконцентруємося на своїй внутрішній природі, на своєму внутрішньому світі, ми можемо досягнути стану спокою. І тоді цим страхам, які <laughs> там були, чи є в нас, буде тяжко в дійсності до нас пробитися. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячний. Всього доброго.